Так, добрий день, шановне панство. 21 липня і потрібно важити нутринят. Зараз будемо дивитися, яка їхня вага. І так, чорний самець, напевно, не дивився. Має вагу 980 грам. Самочка з вагою 830 грам. Попередній то був самець з вагою 870 грам. Зараз ось сама найменша самочка, біла, яка мацьопка була. Зараз вона має 685 грам. І вона набрала такої нормальної ваги на один місяць. Самочка, яка хоче втекти, і має вагу 940 грам. Так, минулий теж був самець, а тепер сама-сама найбільша самка. В місяць вона має 1 кг 60 грам. Ще одна чорна самка є. Я її хочу втекти, дивіться, бачите? Ну, дивіться, бачите, як розвиваються мої нутрії. Самці мають від поза 800 до кілограма. Самочки, три самці я важив, один самий менший самець 840 грам мав вагу. І що, не зважив я ще чорну самочку, не хочу бігати за нею, тим більше найменша самка, яка є, яка була народжена, вона набрала свою вагу нормально. Тобто самочки в місяць мають мати більше 600 грам. То є нормальний розвиток для самків. Самці бажано, щоб 750-800 мали. Ось така ситуація. Буду продовжувати я годувати нутрій. Самець тут гуде, ще йому осталося пара з тиждень і піде на м'ясо. Ось така ситуація в нас з нутріями.